Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру Toilet Tower Defense, і тут вийшло об- о- оновлення. І додали, виходить, в першу чергу такий кейс. Е, далі додали отакого юн- юніта. І все, здається. Ну, там іще якихось юнітів, здається, подобавляли. Я тут трошки гортаю на трейдплазі, дивлюсь, що тут по чому. Трошки продаю. Вибираю, може, щось купити. Так. Ну тут вже нічого такого цікавого нема. Ну, тоді, тоді. Давайте побіжимо в звичайне в лобі і зіграємо одну гру в різдвяному евенті, щоб отримати трошки цукерок. І відкриємо кейс. Або продамо його. Але я бачив, що вони дуже дешеві, там сорок гемів продається. До речі, ви можете запитати, що в мене звідки триста вісімдесят чотири гема, то мені дали там просто безкоштовно геми. Е, в цьому. В квестах е, Christmas Event там мені дали просто безкоштовно двісті п'ятдесят гемів. Е, того в мене стільки гемів. Включаємо автоскіп. Я б хотів би познаходити орнаменти, бо ось там, е, е, наскільки ви знаєте, треба знайти всі подаруночки і всі орнаменти. А орнаменти я не розумію, е, які вони на вигляд. Я вже чотири знайшов, але я не знаю, ну, звідки я знайшов. Так, в мене вже трошки грошей зібралось. Давайте поставимо ще наших на гроші е, камераменчиків.
Давайте ставити Барбаріана. Прокачуємо сержанта. Ще прокачуємо Барбаріана. Прокачуємо камераменів наших. Інфлюенсерів. Так, цього я вже прокачав. Так, всіх прокачав. Перший, другий, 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 е, другий. Все. Тепер прокачуємо сержанта. Е, тепер треба Барбаріана прокачати. Нагадаю про розіграш. Умови максимально легкі, от просто максимально. Ви просто мені, е, щоб прийняти участь, треба просто скинути по пост-офісу мені е, будь-якого юніта. Будь-якого. Навіть, е, навіть бейзіка. І ви можете виграти двох отаких барбаріонів. По своєму досвіду скажу, що це правда імба. А зробити вам треба написати Gatorik двадцять п'ять і скинути будь-якого юніта. Можна геми, будь-яку кількість. І ви вже прийняли участь. Умови гіперпрості, а цей подарунок не такий і поганий. А ітоги розіграшу відбудуться е, тридцять першого числа. Да, на Новий рік я е, на відео е, буду роздавати подарунки. Тому не лініться і просто прийміть участь. Ну, і після такого можна і лайк поставити, і на канал підписатися. Я ж стараюсь для вас зробити якнайкраще. А ви лінитесь поставити лайк і підписатися на канал.
Можна і поділитися цим відео з друзями, щоб вони теж побачили, підписались, поставили лайк. Тоді буде е, нас більше, я буду частіше робити розіграші. Ми вже виграли просто. Бо в нас барбаріан. Один дефає. О, молоко з печивом. Це мені? Ні, не мені. На жаль. Було б непогано. О, майже вже можемо ще наших камераменчиків прокачати. Так. І ні, цей вже прокачаний. Цей ще і оцей ще прокач... не прокачаний. Оп, прокачуємо. Капець у мене грошей. Прокачуємо Барбаріана. Так, тепер ставимо мага. Маг. І прокачуємо його. Так, прокачуємо ще раз мага. Він уже дуже сильно б'є їх. Вже майже е, е, ми нафармили, щоб прокачати його ще раз. Так, прокачуємо ще раз мага. І залишився останній раз.
Оп, прокачали мага. Давайте ще одного поставимо мага. Так, прокачуємо його раз. Так, прокачуємо ще раз мага. І вже тридцята хвиля. Прокачуємо ще раз його. Ну і все, вже ми сто відсотків пройшли. Так, зараз вже буде тридцять четверта хвиля. Прокачуємо ще одного. Можемо по приколу поставити фьючера. Хай теж б'є. Він недорого прокачується і доволі сильний. Прокачуємо ще раз його. Ну і все, ми вже точно виграли. Тут вже без шансів. Ще прокачуємо.
І останній раз прокачуємо. Можемо ще по приколу поставити мага. Е, Гаррі Поттер не ставиться. Гаррі Поттер! Ого, як далеко. Ну, яка вже різниця, чи він під бустом, чи не під бустом. Все, вийшов бос. Easy. Так, і зараз купимо один кейсик. Купляємо. Було б взагалі прикольно, якби нам випав чисто оцей ультимейт. Він дуже для мене сильний, я б з ним грав. Або я б його продав за шістдесят три тисячі гемів і потім купив би собі, що захотів би. Ну, в межах шістдесят три тисяч. Давайте виберемо місце на трейдплазі, де ми будемо відкривати кейси. Я думаю, десь ось тут. Отут десь. І давайте на саму пусту от просто. Сервері. О, ось о. Чотири там гравця є.
О, тут в когось триста п'ятдесят дев'ять тисяч. Наруто його звати. Може, чекай, може вони там щось нормальне продають? А де? А де Наруто? У кейсі у них продаються тільки оці два, ці ще продаються. Ультимейтів нуль. Ексклюзивки трохи продаються. Хайпер. Скібіді Санта продається. Барбара, на чо так дорого? Ну, добре. А ми сюди не за цим прийшли. Ми прийшли сюди відкрити кейс. Давай. Та ну. Чуєте, а я так подумав. А полетіли. Ось я сюди залечу я зараз в цю трипоз. І я хочу купити кейси де, е, задешево на всі свої геми. Я розумію, що в мене їх небагато, але я все одно хочу на всі свої геми купити собі, собі кейсів. Можливо, я х-, там мені випаде хоча б Скібіді Клауси, і я їх від... О, за двадцять, ось. О. За двадцять я скуп... Ні, ні, ні. За тридцять п'ять, давай за двадцять. За двадцять скупаю. Е, не можна. Тут щось вони не дуже багаті на кейси. О. О, нарешті купив. Так, цей вже ні. Цей не купляю. Цей купляю. Та ну. Може, хто їх продає? Їх уже ніхто не продає. Я зміг купити тільки один кейс. Їх дуже швидко розбирають. Там просто кинуть е, трейд.
Ось о, Тран. Вона не, не бере трейди, схоже. Вона вже замучилась брати трейди, того що їй всі. Та ну, ні, так не підійде. Побігли на якусь трошки. А, та, там навіть було написано, що та трейд-плаза трохи підлагує. Давайте на цю, щоб закупитися кейсами. Якщо там будуть. Прикиньте, я зловлю по десять гемів кейси. І що тут по кейсам? тридцять п'ять, а за двадцять п'ять. Ой, за два. Давай Оле... Олег. Він тільки для друзів. тридцять чотири. Ну, ну, окей, давайте я скуплю по тридцять чотири, тридцять п'ять. Оп. Отак беремо просто. Оп. Давайте хоч по тридцять чотири будемо скупати. Е. О, купився. А, це вже куплений. Оцей ще купляємо. Є. Оцей купляємо. Оцей купляємо. Ні, не тридцять п'ять, а тридцять чотири. Цей вже куплений. Оцей. У мене вже майже гемів не залишилось. Так, і я більше не зможу купити. Окей, тепер йдемо на саму малу трейд-плазу. Два чоловіки. Ого, у нього коїнів цього.
І це в якого? В цього, скоріш за все. Ні, в оцього. Що тут продається? Як я зрозумів, нічого. Ну, побігли. І скільки я закупив кейсів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Давайте по одному спочатку. Давай. М Фігня. Давайте зразу вісім. Отак, давай. Вісьмерочку крутнем. Воп, давай. Нічого. Потім попродаю по п'ять гемів це. Так, і два. Давай по одному його відкриємо. Давай. Та ну. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, щоб мені щось випало. Я ж, я ж купив, я потратив всі геми заради вас. Давайте, давайте, ставте лайки. А то нічого не випаде. Мало поставили лайки. Отак і проси від вас щось. Так, давай. Ладно, потім посливаю вже цих всіх пацанів. Ну, а на цьому ми можемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приймайте участь у розіграші. У мене біла голова. Всім па-па!